Доброго ранку з Мадейри. У нас сьогодні друга наша екскурсія. Ми проснулися в шостій ранку, в сьомій тут мав бути схід сонця.
Ми кожен вибрав собі лук. Я кажу, що Оксана лук Барбі, в мене лук пірата, йо-хо-хо і бутилка рома.
Так, одним словом, е- сходу сонця сьогодні не було, але ми йдемо на нашу другу екскурсію. І саме головне, що ми хочемо побачити сьогодні, це ліс. Я думаю, що всі ви бачили його вже в Пінтересті, в Інстаграмі, в Тіктоці.
Фанал, якщо не помиляюсь.
Тільки може бути один epic fail, якщо там буде туман, ми не побачимо.
І навпаки, якщо не буде туману, це буде звичайний ліс.
Вже в автобусі і будемо їхати на екскурсію. Зараз я вам покажу, як виглядає транспорт. Ми, до речі, обираємо гіда англійською, а там ще був варіант німецькою і, вроді би, французькою. Наша перша зупинка – це якесь рибальське містечко.
Lights, they flicker like a dream. Reflections murmur on a flowing stream.
До речі, на Мадейрі вирощують банани, і зверху ось це все зелене – це якраз і є бананові плантації.
The evening drips like honey, oh so slow. A
Гляньте, оце все, що зараз сірого кольору, це хмари. Ми просто в них в'їхали, так само, як літак злітає. Це не брудне вікно.
Gets a lot of fog around here, and then you go like, oh.
Це хмари. Хмари. Ми вийшли з автобуса, тут зразу настільки холодно, і ну, я навіть не знаю, як передати, відчувається цей вітер, таке враження, що тебе обдуває холодом з якогось холодильника. І це, знаєте, що означає? Що ми щасливчики. Е, тому що буває, що люди приїжджають сюди, і цього, цього туману і цих хмар немає. І тоді це виглядає ну, просто як звичайний ліс. Тому нам дуже-дуже сильно повезло. Вдіті і як вдіті ми. Ми просто навіть не очікували, що може бути така погода і такий холод. Дивіться, спереду не видно взагалі нічого. Шанс зняти вам класний контент, тому що надійшла ще одна хмара. О, Боже, як холодно. Ще зніму ситуацію наверху. Нам дали побути в лісі <laughs> сорок хвилин, я не знаю. О, зараз, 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 зараз. Хмара пройде.
Пішла внизу, вже все видно.
То йдемо, поки ми бачимо дорогу.
Так, тепер я вам демонструю свою класну зачіску після перебування в цьому фантастичному лісі. Тут просто в одну секунду находить хмара, починає капати дощ, дути вітер. Ну, типу, тут реально відбувається щось дуже незрозу- незрозуміле. Але ці емоції, які ми тут отримали, думаю, можна ходити і з такою зачіскою. Це місце знаходиться дуже-дуже високо в горах. Листочки на деревах – це, до речі, лавровий листок. Бачите, виходить сонце, і ліс починає прояснюватися. Зразу видно колір дерев. А якщо я обернуся ззаді, тут вже все в хмарах. Дуже круте місце. І хто приїде на Мадейру відпочивати і поїдете сюди в цей ліс, обов'язково беріть або орендуйте машину, або замовляйте екскурсію, тому що сюди добратися автобусом неможливо. Зараз ми знайшли і прочитали інформацію, це національні ляльки Мадейри. Гляньте. Вони відлях... відлякують злих духів.
Дізналися, що вони створені не для красоти, а щоб показати їхню традиційну культуру, просто одяг е, е, цих людей. Тому вони виглядають так моторошно.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel?
Ще ми знайшли такі цікаві іграшки. Я так думаю, що вони також для того, щоб відлякувати злих духів, але придивіться, що вони роблять. А знизу пляшечки з-під пива. Корочки, точніше. Ну, досить цікаво.
А ці штучки для того, щоб робити традиційні коктейлі Мадейри. Кладете фрукт, перетираєте його і доливаєте ром плюс сироп. Покажу вам нашу нову точку.
The evening drips like honey, oh so slow. A saxophone whispers where shadows go. Gentle piano paints the twilight.
Тут машини ганяють як божевільні. Приїхали на супер інстаграмний пляж Мадейри Сейшал. Пляж з чорним піском і нереально класним виглядом. Спочатку видно вже, який цей пісок чорного кольору. Блін, я в шоці, це як болото. Багато людей тут займаються серфінгом. Нам дали тут всього двадцять хвилин, того в нас зараз відбуваються експрес-фотографії. Е, збоку, бачите, люди як серйозно підготувалися. Тут дуже класно. Хто буде на Мадейрі, на Фуншалі, обов'язково їдьте на цей пляж. Я так швидко бігла до автобуса, що ми забули забрати взуття з пляжу. Для людей відчувається погода по-різному. Хтось сидить замотаний, хтось в купальниках.
Після чорного.
Пляжу потрібно добре помити ноги, щоб нас запустили в наш автобус.
Можна я скажу коментар?
Можна.
Мені це нагадує, ніби ми в селі тільки що картоплю копали і вийшли ноги помити.
Ну, якщо в тебе село з таким виглядом. <laughs>
Дай Боже.
Тобі повезло.
Тут дуже
Дуже холодно. Я вам покажу скоресенько будиночок. Це робиться електроенергія з води. З води. Нам дали на цю локацію десять хвилин. Зараз ми виліземо зверху, подивимося, що наскільки тут вітряна ситуація.
там є.
Ой, це дуже смішно. Чекайте, мені треба дивитися трошки під ноги.
Бачите, такі обвалка.
Ми прийшли, я вам зараз покажу. Приїхали в нову локацію, тут мають бути природні басейни. Їх двоє і ще це якесь рибальське містечко. А ще дуже срочно мені потрібно підтягнути англійську.
І українську, бо терміново, а не срочно.
Терміново мені потрібно підтягнути англійську, тому що водій сказав прийти в автобус ten past two. Я дуже довго не могла зрозуміти, яка це година, поки він мені не надрукував на калькуляторі. Ви знали ten past two? І з таким виглядом ми сидимо і їмо наші круасани.
До речі, ця частина Мадейри, вона вважається самою холодною, тому що вона знаходиться в горах. Але скільки ми не проходили, тут є готелі і вони заселені людьми, тому людям така погода не проблема. На що я звернула увагу тут, на Мадейрі зараз дуже багато українців. Якщо ще пару років тому Мадейра це був не дуже досліджений острів і мало хто сюди прилітав, то зараз, скільки ми не приходимо, на які екскурсії не ходимо, ми навіть деяких людей з України зустрічали вже по два рази.
Е, Нам принесли каву, і що цікаво, що маленька кава з молоком і велика кава з молоком в однакову ціну два дев'яносто євро. Ну, досить інтересно, ми не зрозуміли поки що. Так що ми насолоджуватися кавою з цим прекрасним видом.
Ми зараз приїхали дуже-дуже високо в гори і йдемо на оглядовий майданчик дивитися, як це все буде виглядати з висоти.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums.
І зразу перед нами тут знаходяться хмари. Наступний будинок, він просто лежить в цих хмаринках.